то там, відповідно, потрібен певний одяг, певна обстановка в кімнаті. Ну так, ну було приємно, і що?
У чоловіків може бути багато оргазмів?
В принципі, жіночий оргазм – це взагалі окрема тема.
А чи може бути оргазм без дотиків?
У чоловіків оргазм, він достатньо короткий. Таке буває.
Тобто от секс по телефону для жінок більш актуальний, ніж для чоловіків?
Насправді так.
Друзі, ви чули, тепер можете показати своє відео своїм дружинам це відео, і я впевнений, що, можливо, щось у вас зміниться.
Друзі, ми, як і обіцяли, сьогодні будемо говорити про оргазм. Як ти думаєш, що таке оргазм? Як би ти це сформулював?
Ти знаєш, це одне із тих відчуттів, коли кажуть, на небі буде щось таке, про що не бачило око і не чуло вухо. От я глибоко сподіваюся, що от ми на небі будемо жити в якомусь такому, якщо не оргазмі, то предоргазміному состоянні. От це от стан от блаженства, до якого прагнуть багато людей.
Цікава, цікава думка. Насправді і чоловіки, і жінки описують оргазм по-різному. Але коли проводили експеримент, брали описи чоловіків, жінок і дали групі людей, щоб вони проаналізували, хто це писав, чоловік чи жінка, практично ніхто не міг відрізнити, чи це писав чоловік, чи це писала жінка. Все насправді залежить від особливостей особистості, те, як особистість здатна сприймати взагалі все хороше, що відбувається в її житті.
Тому сьогодні будемо говорити прямо про пікові моменти, так?
Так, про пікові моменти. Але от як ти думаєш, що таке оргазм анатомічно?
Ну, я не думаю, що оргазм – це анатомічно, оргазм – це функціонально, це фізіологічно, ну, тобто це ж процес.
Так.
Ну, тобто оргазм – це не орган.
Але там щось відбувається.
Ні, ну, звичайно, відбувається, тобто ми маємо,
Що відбувається з анатомічними структурами?
ну, дивися, ми маємо скорочення гладкої мускулатури по всьому тілу, ми маємо вегетативну реакцію, викид гормонів і багато інших таких чисто наукових нюансів, які <laughs> не знаю, наскільки цікаві, от, власне, глядачам, наскільки вони практичні.
Ну, якщо по суті, то оргазм – це скорочення оцих гладкої мускулатури, яка викликає саме оце приємне відчуття.
Ну так, ну, власне, на цьому ж ґрунтуються і деякі патологічні форми задоволення. Да? Ну, от, та ж блювота при булімії. Там же ж теж виникає скорочення гладкої мускулатури, і теж якби люди отримують задоволення, і там якусь радість, і багато інших речей, коли в нас іде. От, але ж не всяке скорочення гладкої мускулатури дає от оргазм.
Так, звичайно, тому що оргазму зазвичай передують фази, про які ми говорили раніше.
Посилання про фази копулятивного циклу у чоловіка і жінки ви можете знайти під цим відео.
Ну так. Є фаза збудження, є фаза бажання, є фаза збудження, і лише потім у нас фаза оргазму. Але дивися, дуже цікаво. Чи може бути, от якщо ми зараз говоримо про оргазми, так, чи може бути оргазм без дотиків? От може чоловік чи жінка спіймати оргазм, не торкаючись один до одного?
Насправді може. От чесне слово, може. От якщо говорити про жінок, у жінок, яких, наприклад, тривалий час не було сексу, тому що партнер десь поїхав, у них може бути таке явище, яке називається сонний оргазм.
Угу. Угу.
Тобто під час сну жінка може отримати отаку фізіологічну розрядку.
А, тобто, не, як у пісні, да?
Іноді їй може щось приємне приснитися.
Чого являєшся мені у сні?
Так.
Ага, от про що ця пісня була. Цікаво. А от, от якщо ми зачепимо вже там жінок і оргазми, а у жінок може бути оргазм від якихось нетрадиційних форм сексу?
В принципі, жіночий оргазм – це взагалі окрема тема. Жіночий оргазм – це дуже особлива тема, про яку ми будемо говорити окремо. Зараз ми говоримо в загальному і про жінок, і про чоловіків. З жінок так, звичайно, може бути, тому що жінки, вони більш емоційні і вони здатні більше реагувати на певні стимули. Буває таке, що у жінок оргазм може наступити, наприклад, від того, що їй хтось говорить приємні речі. Таке буває.
Тобто от секс по телефону для жінок більш актуальний, ніж для чоловіків?
Насправді так.
Цікаво.
Насправді так. І інший момент, бувають інші тригери оргазму, які не стосуються статевих органів. Наприклад, одна жінка розказувала, що вона відчувала оргазм лише в тому випадку, коли вона задовольняла свого чоловіка оральним сексом. І це був єдиний шлях до отримання оргазму. Вона це робила, і вона відчувала всі ті відчуття, які бувають.
Я думаю, що частина чоловіків зараз просто заздрить тому чоловіку. <laughs> Особливо ті, які мають такі якісь фантазії оральні. Ну, цікаво, давай тоді так. Оргазми, от ти казала, що по описові відчутті, вони у чоловіків, жінок важко відрізнити. По тривалості. От є якась от, між чоловіками і жінками різниця?
Насправді так, по тривалості є різниця. Чому є різниця? У чоловіків оргазм, він достатньо короткий.
Угу.
Насправді, він достатньо короткий. Потрібно розуміти, що оргазм у чоловіків анатомічно він викликається подразненням такої структури, яка називається сім'яний горбик. Сім'яний горбик, він, по суті, знаходиться на шляху у сім'яної рідини, і коли ця сім'яна рідина швидким потоком тудою пролітає, відбувається якраз оце відчуття оргазму у чоловіка. У жінки механізм дещо інший. У жінки немає еякуляції як такої, хоча Друзі, існує феномен жіночої еякуляції, і ми про це ще поговоримо колись. Ось, але у жінок того оргазм може бути тривалішим. Може бути він там, якщо говорити по секундам, 5 секунд, 7 секунд, до 10 секунд, іноді пишуть навіть до 30 секунд може тривати жіночий оргазм.
Угу. Ну, дивися, ти от зараз зачепила чоловічий оргазм, так? Тобто у чоловіків оргазм, коли сім'яна рідина проходить через горбик, так?
Так.
А може бути у чоловіка оргазм без еякуляції?
Так, може у чоловіка бути оргазм без еякуляції, коли сім'яна рідина закидається в сечовий міхур.
Вау.
Те, що називається ретроградна еякуляція.
А чому так трапляється? На вузлик щось зав'язане? Чому вона туди в сечовий міхур?
Ні, іноді може бути спазм уретри, іноді може бути таке положення тіла, іноді може бути слабкість сфінктера, який тримає сечовий міхур, і відбувається ось такий закид.
Угу.
Іноді, коли чоловік сам хоче стримати еякуляцію під час оргазму, може відбуватися саме ретроградна еякуляція.
Угу. Угу. Тобто еякуляція, вона завжди повинна сприяти, не так, вона завжди супроводжує оргазм, правильно?
По суті, так. По суті, еякуляція вона відбувається, але чи вийде вона назовні, чи ні, це вже справа чоловіка. Насправді, от даосисти, вони вважали, що не можна просто так розкидати свою сім'яну рідину під час кожного сексу.
Угу.
В них були спеціальні техніки, які їм дозволяли отримувати оргазм, але назовні їхня сім'яна рідина не потрапляла.
Але це не значить, що не було викиду. Тобто все одно був викид сім'яної рідини, просто він був сечовий міхур.
Так. Так.
І все одно ця сперма потім виходила.
Ну, по суті, так. Ось говорять про те, що от насправді ні, от сім'яна рідина подразнила горбик і вернулася назад, але ну, все одно це якби дуже так теоретично і навряд чи це можливо.
Угу. Цікаво. Дивися, якщо ми говоримо про оргазми, у чоловіків може бути багато оргазмів?
Багато оргазмів у чоловіка може бути, все залежить від сили його статевої конституції і від тривалості рефрактерного періоду. Є чоловіки, у яких рефрактерний період достатньо короткий. Потрібно пам'ятати, що рефрактерний період – це період незбудимості, коли у чоловіка вже настала еякуляція з оргазмом, і потім його неможливо збудити. В когось це може бути хвилина, і потім може бути декілька повторних оргазмів, а комусь потрібно день, а іноді й два для того, щоб повністю відновитися.
Угу.
Тобто це є чисто індивідуальна характеристика.
Угу. А чоловік може якось от впливати на це? Ну, на те, щоб от я хочу мати там 3 оргазми, 4-5 оргазмів за ніч. От, що я маю для цього зробити?
Насправді для цього щось зробити досить важко.
Угу.
Ось, тому що це зумовлено його фізіологічними характеристиками, які переналаштувати, перепрошити організм досить складно.
Ну, тобто, я розумію, що я можу затриматися в збудженому положенні на довший час. Так? Ну, є препарати, уколи, є різні варіанти і техніки, в тому числі для того, щоб лишитися збудженим довший час.
Так.
А от щоб досягти кількох оргазмів мені як чоловікові, з техніками тут складно, так я розумію?
Так, звичайно, з техніками там досить складно.
Окей, але як ти думаєш, взагалі це можливо?
Взагалі, якщо припустити теоретично, що жінка буде ще давати додаткові стимули, щоб чоловіка збудити під час цього, то це так, можливо. Але тут мають стимули бути набагато сильніші, ніж були до того, коли він отримав перший оргазм.
Тобто повторні оргазми чоловіка залежать від жінки.
Частково так.
Друзі, ви чули, тепер можете показати своє відео своїм дружинам це відео, і я впевнений, що, можливо, щось у вас зміниться. Добре, а якщо ми зараз будемо говорити на цю тему трошечки далі, зачепимо питання жінок, так? А буває так, що жінка не знає, от, був в неї оргазм, не був оргазм.
Буває, насправді так буває. І я неодноразово стикалася з жінками, які приходили до мене і казали, що у мене немає оргазму. А що у вас є? І вони починають розказувати про оргазмічні відчуття. Ось, але вони вважають це недостатньо сильним, тому що десь вони в книжках чи подружки розказували їм там якийсь супер опис оргазму. Ось, а тут не це. Тут все залежить насправді від сприйняття особистості. І
Тобто це як з болем, з іншими відчуттями, кожен відчуває по-своєму.
так, дійсно, хтось буде описувати, хто по житті така достатньо емоційна особистість, вона буде це описувати яскраво. Хто такий менш емоційний, спокійний, ну так, ну було приємно, і що? І все.
Ага, ну.
Ось. А інші люди часом орієнтуються на опис, і вони вважають себе неповноцінними, бо вони не мають саме оцього відчуття, такого, як там описано. А це всього лиш описання там саме тієї людини, це її сприйняття і бачення.
А скажи мені, от, якщо ми будемо ще трохи зачепимо чоловіків, от для чоловіка сама техніка сексу, ну тобто я маю на увазі поза, швидкість, якісь попередні стимули, Вони будуть впливати на силу оргазму? От з твоєї практики, от як твої пацієнти реагують?
Так, це завжди буде впливати на силу оргазму, насправді. І техніка, і те, як жінка виглядає, як вона себе в ліжку веде, ось, наскільки там все активно і феєрично відбувається, це завжди буде впливати саме на силу оргазму. Тому що оргазм – це не просто якась там фізіологія скорочення м'язів, це те, що підсилюється якоюсь психологічною реакцією. І дуже часто є наслідком саме психологічної реакції. Чим яскравіша психологічна реакція, тим яскравіший оргазм.
Тобто це психологічна реакція важлива як для чоловіка, так і для жінки, правильно я розумію?
Абсолютно.
І якщо ми зараз говоримо про чоловіка і жінку, то, напевно, у них психологічні стимули різні.
Так, звичайно.
Звичайно, ну от які би ти дала поради для сімей, так, щоб посилити психологічну стимуляцію, зробити оргазм більш яскравим, фантастичним, феєричним? От що повинна робити жінка, що повинен робити чоловік? Ну, якщо говорити в загальному.
В загальному для початку треба визначитися, хто людина по своїх характеристиках. Це аудіал чи візуал? Тобто людина, яка більше здатна сприймати на слух, чи людина, яка більше здатна сприймати очима. Якщо ми...
Тобто ми зараз не говоримо про гендер, так? Тобто ми не кажемо, що чоловіки люблять очима, жінки люблять вухами. Ми зараз говоримо про те, що це от дуже індивідуально в кожній статі.
Ні. Є чоловіки з фемінною поведінкою, є жінки з чоловічою поведінкою. Якби. І тут треба індивідуально дивитися на людину. Якщо, наприклад, людина аудіал, тобто вона здатна сприймати все через звуки, її буде збуджувати, коли партнер буде якимись звуками реагувати на ласки. Це буде підсилювати відчуття.
Угу.
Якщо в кімнаті буде грати якась певна музика, це буде підсилювати відчуття. Якщо цій людині не просто видавати звуки, а говорити, яка ця людина класна, як партнер її любить, як захоплюється нею, це теж буде підсилювати відчуття.
Угу.
Тобто ви бачите, на що ваш партнер реагує, і ви створюєте комплекс усіх оцих впливів для того, щоб партнер міг відчути більше оцього задоволення.
Тобто нам треба проводити експерименти не тільки в ліжку, а навіть і до ліжка, тестуючи, на що краще реагує наш партнер, для того, щоб його краще розуміти.
Так, звичайно, якщо це візуал, то там, відповідно, потрібен певний одяг, певна обстановка в кімнаті, ось, щоб це все було естетично. Це буде підсилювати, знову ж таки, відчуття.
А як же спонтанність?
Спонтанність?
Ну так, ну от.
Спонтанність – це добре. І планованість – це добре. Все має бути в міру і, можливо, якось почергово. Не можна, щоб все було спонтанно або все було сплановано.
Зрозуміло. Але все ж ми повинні читати партнера, так? Тобто, знову ж ми повертаємося до тих тем, коли ми повинні спілкуватись, коли ми повинні вивчати один одного для того, щоб робити наші оргазми сильнішими, наше життя більш повноцінним.
Так, наш партнер, по суті, це музичний інструмент, на якому ми вчимося грати. Ось, і чим більше років ми разом, тим більше ми цим інструментом маємо володіти, знати всі його особливості, знати всі зони, всі моменти для того, щоб секс був максимально приємний для обох.
Слухай, так цікаво, от ти зараз кажеш, але якщо ми дивимося на статистику, ну, на реальність життя, то зазвичай, чим довше пара живе разом, тим менше вони грають один одного. От чому так?
Чому так? Тому що, перше, існує насправді такий психологічний феномен свіжості відчуттів.
Угу.
Коли люди починають займатися сексом, це одні відчуття. Проходить 2 роки, і оті відчуття та гострота, вона втрачається. Ось.
Що зробити?
Для того, щоб повернути гостроту відчуттів, потрібно починати робити щось інше, а не те, що робилося на протязі попередніх 2 років. Тобто, можна змінювати обстановку, можна змінювати пози, можна змінювати час і багато-багато речей, багато моментів, які варто просто змінювати. Того й говориться про те, що секс він не має бути завжди якимось шаблонним, а він має включати якесь різноманіття для того, щоб зберігалася гострота відчуттів.
Якісь елементи творчості, да? Тобто ми маємо пам'ятати, а в даному випадку можемо говорити про те, що людина була візуалом, стає аудіалом, чи там, от в цьому плані.
Так. Ну, якщо ми там створили якісь певні спецефекти і людині це сподобалося, так, звичайно. Але в загальному ці характеристики візуал, аудіал, вони більш-менш стабільні для людей, і просто, ну, ми могли би там підсилити ще чимось додатковим. Тобто я не говорю, що одні люди лише реагують на звуки, одні люди лише реагують на те, що вони бачать. Здебільшого змішані, тому може бути ще якийсь такий момент. Тому я зазвичай раджу сімейним парам, щоб вони включали усі моменти. Це моменти і світла, і запаху, і музики, і вигляду.
Любі друзі, якщо ви в парі давно, якщо ваш секс уже став більш-менш регламентованим, міняйтесь. Міняйте все, що вам завгодно, крім вашого партнера. Якщо ви хочете дізнатися, як жінці досягти багатьох оргазмів, дивіться наше наступне відео.